Артем, сьогодні ви програли свою другу гру, першу виграли. Ну, що ти можеш сказати, чого програли? Чи суперник сильний, чи ви зіграли слабо?
Перший суперник був, мабуть, трошки слабший, другий Спартак команда більш зібрана, більш зіграні між собою, це зразу з перших хвилин було видно. І дві атаки цих, які привели нас до голу, і це нам якось збило трохи гру і показує, що суперник досвідченіший був набагато.
На цьому турнірі ви ставите якісь цілі, ваша команда чи капітан команди, чи ви просто от приходите там тренуватися? От які цілі на турнірі?
Якби таких цілей точних якихось немає, а, ну, мабуть, на наступний турнір вже будемо ставити якісь такі більш цілі, щоб їх досягнути, якісь вищі місця. А зараз просто хочемо зігратися між собою і просто показувати хороший футбол.
Тобто сьогоднішній результат, що ви програли, ти вважаєш закономірним, так?
Так, закономірно. Ми спочатку намагались показати якийсь характер, але потім збилися і, мабуть, це і дало якось нам таку слабинку. І просто суперник був набагато досвідченішим, тобто результат закономірний.
Дякую.
Дякую.